Тут пара подій трапилася, і мені здається, вони взаємопов'язані якимось чином, але яким саме, я поки не розумію. Зірка світової політики, що заходить, але не меркне, Джо Байден, надіслав запит на включення до бюджету, який Конгрес має ухвалити до двадцятого грудня, двадцять чотири мільярди на військову допомогу Україні. Спікер Джонсон відмовився розглядати включення до бюджету двадцять чотири мільярди на військову допомогу Україні. Спікер Джонсон заявив, відповідаючи на запитання кореспондентки Української служби «Голосу Америки» Катерини Лісунової, це вже не справа Джо Байдена ухвалювати такі рішення. У нас є новообраний президент, і ми збираємося почекати і взяти на озброєння стратегію нового головнокомандувача щодо всього цього. Спікер Джонсон, який раніше узгоджував все, що розглядають або не розглядають у Палаті представників із Трампом, тим паче узгоджує абсолютно кожен свій крок із ним зараз, коли новообраний президент готується вступити на посаду, і навіть звинувачувати його в цьому якось не з руки. Він абсолютно правильно поводиться по відношенню до шефа і його майбутніх рішень. З одного боку, все таки мало статися, але не хотілося, щоб ось прям так, якось інакше хотілося. Але з іншого боку, є ще одна новина. Держсекретар США Блінкен заявив, що Україна отримає п'ятдесят мільярдів від заморожених активів Р Ф найближчими тижнями і що є скоординований план США і Є С щодо швидкого передання коштів Україні. Згадуючи міркування експертів різного рівня про те, що Байден зараз дає подачі Трампу, які той використає одразу ж після своєї інаугурації у своїй же бурхливій діяльності, можемо припустити, що не тільки подачі, а й сама гра вже почалася. Неспроста ж усі навколо так бурхливо обговорюють свої вологі фантазії на тему того, наскільки легко і просто буде вирішено питання продовження, а точніше завершення війни в Україні після двадцятого січня. Напевно, відбуваються всілякі засідання і обговорення і за океаном. Напевно, тільки не в офіційних кабінетах, а прямо в чатах Твіттера. Жартую, через WhatsApp, напевно. Хоча чого тут жартувати, не думаю, що я дуже далекий від правди. Та суть же не в цьому. Суть у тому, що хтось бажає перемоги Україні, а хтось бажає в будь-якому разі на цьому всьому тільки заробити, пофіг, як усе закінчиться. І цих других, здається, стає дедалі більше. Тут би нам напружитися та видати якийсь хитрий хід, який би допоміг нам вирватися вперед, але замість цього ми маємо те, що маємо, а саме, ви вслухайтеся в подачу. Єрмак зустрівся з командою Трампа. Відчуйте смак новини. Відчули? Так, усе правильно. Їх поїхало туди два вагони, але найважливішим був саме Єрмак. Можливо, саме тому в команді Трампа відмовляються коментувати цю новину. До речі, команда Трампа на зустрічі з Єрмаком не виявила особливого інтересу до ідеї вступу України до НАТО The Wall Street Journal. І ще Блінкен пояснив, чому США не стали переконувати союзників запросити Україну в НАТО. Україні потрібно продовжувати реформи. Вона досягла хорошого прогресу в реформах тільки за останній рік або близько того, але їй потрібно зробити більше. Значить, ми такі вже всі найвеличніші, приходимо і кажемо: хочу в НАТО.
А поруч хлопці, які звикли до угод замість порожніх побажань, чекають ще деталі. Їх немає, значить, інтересу немає теж. Один із маркерів команди Трампа – вони хочуть, щоб у НАТО свою лепту вносив кожен член Альянсу, як написано, щоб. За фактом, це трамплін для нас може бути. Наприклад, домовитися про вступ і більшу частку В В П на оборонку – відсотків п'ять, шість, сім чи вісім, стільки, скільки зацікавить. Адже це не вони до нас вступають, а ми до них намагаємося. Треба б хлібалом не клацати, поки питання в повітрі висить. Тоді й відповідь іншу можна отримати. А якщо просто хотіти, щоб хотіти, то це й без НАТО похотіти можна. І фіналізуючи на сьогодні. Тут нам майже стендап викотили, мені що, одному тут ржати? Цитую, блін. Центр науки і міжнародних відносин Белфера при Гарвардській школі Кеннеді оголосив про призначення колишнього міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби старшим науковим співробітником. Кулеба є одним із найвпливовіших дипломатів свого покоління і світовим борцем за демократію, свободу і стійкість. Повідомляється також, що він зіграв ключову роль у формуванні української дипломатії під час російської агресії та зміцнив відносини Києва зі США, європейськими союзниками та іншими країнами світу. Вибачте, я не зрозумів. Це нова заявка на найвеличнішого лідера планети? Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля ролика України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава З С У!